Валентина Чумак, за фахом продавець-бухгалтер. До Forever були проблеми по здоров'ю. Були проблеми по здоров'ю, і, як би сказати, ми обратилися до Тараса, нам, ну, як би дали його номер телефона, і як все, що ми хотіли отримати від Forever по здоров'ю, ми це отримали. Ми прийшли у 22-му році, у нас загинув син, і було дуже, ну, і серце, і нерви, і все на світі. Якщо б не продукція Forever, я взагалі не знаю, де б я вже була. Ну, а так, ну, Forever для мене це все. Все в смислі в тому, що я лучше щось не з'їм, а вип'ю сок і, ну, як сказати, вип'ю добавку, те, що мені, ну, як би сказати, більше всього потрібне. І так само робить мій чоловік. Forever для нас це, ну, я ж кажу, лучшого продукту нема. Те, що ми колись їли чи пили, нам цього не хочеться. Життя, ну, як би сказати, помінялося. Тут уже, ну, люди, як вам сказати, ну, ти чувствуєш себе, як би сказати, з рідними людьми. Рідні люди так тобі навіть не посочувствують, як от, наприклад, наш Тарас. Тарас, ну, це людина, про яку можна казати довго-довго. Мені б то хотілося построїти бізнес, хотілося б. А лучше всього мені хочеться допомогти людям. От зараз у нас війна, багато людей, ну, багато, дивишся, багато людей у нас мре зараз. І люди не розуміють, що ось оця продукція їм може допомогти не так, як, ну, як продукція хімія, та, яка є, які врачі зараз нас не лічать, а якби заробити на тобі грошей. А в цій компанії цього немає, щоб от тебе щось треба. Хочеш — бери, хочеш — не бери, це твоє право. Ну, так би я сказала. Ну, мені от я слухаю десь, і мені хочеться, ну, ти людині кажеш, воно, ну, трошки, якби, може, я неправильно щось кажу, і людям це не доходить. Ну, мені хочеться допомогти людям. Ну, отак якось. Ну, я би хотіла так сказати, щоб вони, ну, хто, ну, кому я рекомендую, або хто порекомендував цю продукцію, ну, подивилися на нас, в якому ми були состоянні у те время, як почали її приймати, і приймаємо. І робили ну, виводи ось із цього.
Якщо б ви мене побачили в 22-му році і зараз, це дві великі, ну, різниця дуже велика.